Прогноз погоди в Україні на суботу, 9 листопада. Мене звати Українчик. 9 числа у 8 областях очікуються нічні і ранкові заморозки. Невеликі, але холодні дощі покрапають у 4 областях. Майже в усіх регіонах сила вітру буде ледь відчутною. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у суботу, 9 листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У суботу, 9 листопада, дощові опади очікуються у 4 областях нашої країни. Південь у Одеській області вдень від плюс 9 до плюс 11 градусів, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В районі Бессарабії в денні години доби від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в нічні від плюс 5 до плюс 3. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 8, плюс 10 в світлі години, від 4 до 2 градусів тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів вище за нуль, нічна від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 5 до 3 градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 8 до плюс 10 градусів, в нічний плюс 4, плюс 2. Місцями невеликий дощ очікується на Одещині, Миколаївщині, Херсонщині і в Криму. У Запорізькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний, трохи відчутний, 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 0 до 2 градусів тепла. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від 5 до 7 градусів вище за 0, в нічний від 0 до плюс 2. На Закарпатті в світлі години від 9 до 11 градусів з позначкою плюс, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла.
У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс 6 до плюс 8 градусів, в нічні від плюс 1 до мінус 1 градусу. На Львівщині вдень плюс 5, плюс 7 градусів, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс 4 до плюс 6 градусів, вночі мінус 1, мінус 3. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 5 до плюс 7 градусів, в нічні від 4 до 2 градусів тепла. На Луганщині вдень від плюс 7 до плюс 9, вночі плюс 6, плюс 4 градуси. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла, нічна від 6 до 4 градусів вище за нуль. В Маріуполі вдень плюс 8, плюс 10, вночі від плюс 8 до плюс 6 градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8 градусів, в нічні від плюс 4 до плюс 2 градусів. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 6 до 4 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 6 до плюс 8 градусів, в темні від 4 до 2 градусів тепла. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 5 до 7 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 3 до плюс 1 градусу. На Полтавщині вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 4 до 2 градусів тепла. У Черкаській області в денні години від 5 до 7 градусів з позначкою плюс, в нічні від плюс 4 до плюс 2. В усіх п'яти областях центрального регіону України мінлива хмарність і без істотних опадів, вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, нічна від плюс 4 до плюс 2 градусів. У Житомирській області вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 4 до плюс 6 градусів, в темні від 4 до 2 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс 5, плюс 7, в нічний від плюс 4 до плюс 2 градусів.
У Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. 9 листопада очікується середня за своєю потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.